Мобільні групи, які контролюють дотримання заборони на спалювання сухої рослинності, запрацювали у Вінниці. Інспектори щодня патрулюють громаду. А за порушення мешканцям загрожують штрафи від 340 до 1360 гривень. Рейди триватимуть до 31 жовтня. А вінничани можуть безкоштовно здати гілля та листя у муніципальний центр управління відходами. З нами на зв'язку Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», який більше розповість нам про контроль за порушення правил спалювання сухостою. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Як організована робота мобільних груп і які райони Вінницької громади найчастіше ось порушують правила благоустрою?
До розпорядження Вінницького міського голови представниками муніципальної варти створено 8 мобільних груп, в склад яких входять представники виконавчих органів, працівників екологічної інспекції, працівників поліції. Щодня наші групи будуть пильнувати за приватним сектором Вінницької міської територіальної громади, тому що саме на території приватних будинків володінь саме ми фіксуємо випадків спалювання відходів рослинного походження. Тому, якщо ми будемо виявляти такі випадки, будемо складати протоколи про адмінправопорушення.
Які альтернативні способи утилізації сухої рослинності ви рекомендуєте мешканцям?
Ну, насамперед, це компостування, тому що ми розуміємо, що залишки відходів рослинного походження можуть слугувати потім як і добриво. Також можна використовувати з метою приготування їжі та в майбутньому зимовий період для обігріву.
Чи планується збільшення кількості груп або зміна графіка патрулювання у періоди найбільшої активності спалювання листя?
Ну, наразі ми рахуємо, що 8 мобільних груп цього достатньо для того, щоб контролювати ситуацію щодо виявлення фактів спалювання. Більше точно ми не плануємо. Час буде змінюватись. Ми не будемо сьогодні говорити, з якої по котру годину ми будемо патрулювати. Це буде в ранковий, в денний час, в вечірній. Ну і представники поліції будуть патрулювати в нічний час, тоді саме коли комендантська година.
Які профілактичні заходи та інформаційні кампанії проводяться для попередження порушень та підвищення свідомості мешканців?
Ви знаєте, ми вже цим питанням займаємось 12 років, що і слугує, що випадків спалювання у нас стає менше. Ми за допомогою засобів масової інформації, соціальної реклами, яка наразі навіть і інформується на центральних каналах, і також спілкування з мешканцями. Це профілактичні превентивні заходи. Ми зустрічаємося на території старостинських округів, спілкуємося, пояснюємо, що цього робити не потрібно, тому що спалювання шкодить, звісно, що всім нашому здоров'ю.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру. Ми бажаємо вам гарного дня і на все добре.
Дякую.
З нами на зв'язку був Віталій Чигур, директор комунального підприємства Вінницької міської ради «Муніципальна варта». А ми, власне, продовжуємо наш випуск.